З перших днів повномасштабного вторгнення в місті працює волонтерський центр «Сильні разом». За майже 2 роки війни тут удосконалили як діяльність волонтерів, так і координацію осередків. Центр об'єднав свого часу три неприбуткові організації, аби якомога ефективніше допомагати військовим.
Профспілковим комітетом Криворізького педагогічного університету, КП «Інститут розвитку міста Кривого Рогу» та громадською організацією «Агенція розвитку урбаністичне місто». З перших днів повномасштабного вторгнення ми скоординували свої зусилля для того, щоб допомагати нашим бійцям, а також членам їхніх родин по виробленню тих матеріалів і засобів, які дуже важко або практично неможливо купити. Тому що деякі речі, вони хоча й професійно виробляються, але зважаючи на значний попит, а також те, що деякі підрозділи, от скажімо, в Україні існує тільки одне підприємство, яке виробляє професійні маскувальні сітки, а потреба в них значно більша. Тому в більшості випадків, як і будь-який інший волонтерський центр, ми починали саме з плетіння маскувальних сіток.
Потім волонтери розширили спектр свого виробництва, роблять модульні матраци та різні види подушок, в'яжуть шкарпетки, виробляють окопні свічки, підлаштовуються під запити, які є нагальними для фронту. Та основним напрямком виробництва волонтерської команди є маскувальні сітки та химери.
Зараз ми вже плетемо сітки, так би мовити, практично на професійному рівні, тому що ми виробляємо їх з водонепроникного матеріалу і на спеціальних основах. Також ми плетемо ці основи самостійно, обробляємо їх воском для того, щоб вони потім не деформувалися і не розсипалися в процесі використання.
Оновили й виготовлення химер у вигляді пончо. Тепер вони вже не повністю з мішковини, а тому стали легшими та зручнішими для бійців. Зараз безпосередня потреба військових у теплих зимових речах, особливо в'язаних шкарпетках, рукавичках та бафах, говорить координаторка. Долучатися можуть усі бажаючі.
Не обов'язково знаходитися безпосередньо в нашому центрі. Ми маємо матеріали, які ми можемо надати майстриням, які згодяться їх плести.
Потребують волонтери і бавовняних тканин, аби шити білизну для поранених в госпіталях. Загалом волонтери центру працюють автономно у 7 відокремлених підрозділах, а також у домашніх умовах.
Стали робити модуля. Модуль, він компактний, не такий важкий, як матрас. Його легше перенести з одного місця на друге і робити з ним легше. В общем, ми беремо, набиваємо, беремо тканину саму, що не треба, яка вийшла вже з використання, щоб її на смітник не вибрасувати, ми їх в роботу пускаємо.
Набивайте.
Разлажуємо. Благо у нас є така фірма «Злата Мебель». Дай Бог їм здоров'я <laughs> і благополуччя. Бо вони нас снабжають отаким матеріалом.
Поролони.
Поролон, спандекс, то синтепон.
Я прийшла 26 лютого 22 року. Прийшла і кажу: ну, ось я, мої руки, що треба робити. Ну і тоді прийшло, було багато людей, дівчат, молоді, дуже-дуже багато прийшло людей. І ми стали з першого дня ми стали плести сітки. А потім тільки опанували цю справу, прийшла потреба в кікімори. Це он, там станок стоїть, то більш-менш я працюю на кікіморах. Крім цього, плету шкарпетки. У вільний час приходжу додому і плету.
Активні у волонтерському центрі як криворіжці, так і переселенці. Цілий десант з Великої Олександрівки, а також мешканка села Снігурівка минулоріч допомагали у нагальних справах. Тепер, повернувшись на малу батьківщину, продовжують активно підтримувати наших захисників у створених власними силами волонтерських осередках. Надія Шевченко, Вадим Діденко. Цей день.